Алілуя, алілуя, алілуя.
Господь з вами.
І з духом твоїм.
Слова Святого Євангелія від Святого Луки.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус в синагозі почав говорити: «Сьогодні сповнилося це Писання в вухах ваших». Усі були свідками Його, дивуючись словам благодаті, які линули з уст Його. Тож вони казали: «Чи не син це Йосифа?» А він промовив до них: «Напевно, скажете мені цю приказку: лікарю, оздоров себе самого. Зроби й тут, на своїй батьківщині, те, що чули ми, сталося в Капернаумі». І він промовив: «Воістину кажу вам, що жодний пророк не приймається на своїй батьківщині. По правді кажу вам, що багато вдів було у дні Іллі в Ізраїлі, коли небо замкнулося на 3 роки і 6 місяців. І був тоді великий голод по всій землі. Та до жодної з них Ілля не був посланий, тільки в Сарепту Сидонську до жінки-вдови. І багато було прокажених за пророка Єлисея в Ізраїлі. Але ніхто з них не очистився, тільки Нааман сирієць». Почувши це, всі в синагозі сповнилися гнівом. І, вставши, вигнали його геть з міста і повели його на край гори, на якій було збудоване їхнє місто, щоб його з неї скинути. Та він, пройшовши поміж ними, віддалився. Це є слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Всечесний Ойче, велебна сестро законна, кохані в Христі, браття і сестри, любі Божі дітоньки.
Євангелія, яку ми чуємо сьогоднішнього дня, є для нас, може, такою трохи далекою, тому що тут сказані речі самим Ісусом про те, як Його не прийняли в Його місті, в Його околиці, середовищі. Ісус говорить, власне, ці слова, що пророк не може бути прийнятий в своєму домі. І коли так подумаємо над цими словами, коли заглиблимось в їхнє значення, можемо сказати, що десь і є ця правда. Тому що, скажу так практично, коли не раз розмовляємо з людьми, особливо коли десь їдемо на реколекції в чужій парафії, і хтось нам представляє ситуацію, десь є якесь непорозуміння, чи з кимось там посварились люди, чи щось не поділили. І не раз хочеться якось їм допомогти і кажемо, що ну що тобі стоїть піти до цієї людини, навіть якщо це вона не права, ця людина, піти і сказати, що давайте прекратимо, вже приостановимо цю суперечку, цей гнів, тому що це тягнеться довший час. І люди нараз кажуть, що ми так не можемо. Я не можу повірити цій людині, що вона може бути іншою, що вона може бути справді в моєму житті знову якимось другом, або принаймні тим, хто мені не перешкоджає жити. І коли розмовляємо з цими людьми, коли, скажімо, слухаємо, може, одну сторону, пізніше іншу, кожен з них є прав, але немає якоїсь такої довіри через ті сумніви, що все може стати знову на свої місця. І люди мають так зване упередження, бо кожен має вже свій план на таку чи іншу людину. І, власне, коли я не раз задумувався, їдучи по цих різних парафіях, чому так є, то, власне, один священник мені каже: представ собі ситуацію, що ти приїжджаєш до нас в парафію, для тебе всі люди є рівні. Ти навіть не знаєш, хто є лікарем, хто є директором, хто є вчителем, хто водієм працює, хто замітає вулицю. Для тебе всі одночасно є і лікарами, і вчителями. Ти не маєш жодної якоїсь такої різниці між ними. Тобі, як щось потрібно піти попросити, ти звернешся до кожної людини, яка є перед тобою. А, наприклад, хто є тутейший, хто є з цієї парафії, він вже знає, що з цим можна щось зробити, це є надійний, другий ненадійний, третій говорить якесь слово, не дотримує. І каже, звідси беруться різні упередження, тому що чужих людей завжди є легше прийняти.
І так, власне, як одного разу, десь недавно я запитав одну монахиню, кажу, чи ви так можете вірити людям, які вам щось говорять, бо щось ми там розмовляли, і я так пробував навіть, може, жартом щось там сказати, і каже, чи ви вірите, що це правда, чи ні. І ця сестра каже, я завжди маю такий, скажімо, якби план дії своєї, що кожна людина, яка до мене щось говорить, то я закладаю, що вона говорить правду. А допіру пізніше в практиці виходить, чи ці слова є правдиві, чи це обман. Але ніколи не йду до людей з таким упередженням, що от хтось до мене говорить, і я відразу маю сумнів, а вдруг він мене обманює. І каже, мені так легше, тому що я навіть можу датися обманути, але завжди виходжу з цього, що людина, котра є переді мною, вона говорить правду. Якщо ні, це вже її проблема. Сьогодні слова Євангелії закінчуються цим реченням, що Ісус, якого випровадили за місто, хотіли скинути з гори Його, Він пройшовся поміж ними і віддалився. Це речення для нас, можливо, нічого не говорить. Для мене також до якоїсь пори ці слова були такими чужими. Але багато років тому, не знаю, може десь в роках 91-й, 2-й, 3-й, це вже багато часу пройшло, як міністрант їздив я з одним священником на парафії. Такий був у нас отець Юзеф з Польщі, він пізніше був в Німеччині, в Сибірі, зараз є в Казахстані. І ми з ними їздили по парафіях з цими священниками, які були в нас в Городку. І одного разу ми навіть не зрозуміли ситуації. Він каже, сідаємо в машину, вже вийшли з костьолу, їдемо на другу парафію. А якраз теж була ця Євангелія, яку ми сьогодні чуємо, і він каже, що сьогодні на мені відбулись ці слова. Був там хтось старший теж з хлопців, тому це не були скеровані слова тільки якось до мене, але сиділи ми разом, і я так думав, що це є до нас двох сказане. І він каже, сьогодні я теж пройшовся поміж ними. Пізніше, коли він розказував нашому настоятелю цю ситуацію, каже, що там хтось прийшов, якісь підослані люди були, чи це з КГБ, чи звідки, і за ним слідкували. За ним слідкували, він був таким священником, який не боявся говорити правду. Дуже часто в його проповідях можна було і посміятись, бо так жартом деякі речі говорив, говорив багато різних таких прикладів.
Теж живих прикладів, бо з парафії навіть не боявся казати до такої чи іншої людини, очевидно, не осуджуючи її, але ці проповіді такі завжди були живі і такі свідомі теж, бо коли мав починатися Адвент чи Великий піст, він на початку завжди посту говорив людям, що є Бог і є диявол. І те, що ми собі напланували, коли служби будуть по селах, коли будемо їздити до вас на літургію. І пам'ятайте, якщо, наприклад, спізниться священник чи довго прийдеться чекати, чекайте до тої пори, поки священник не прийде, тому що диявол теж буде перешкоджати, то поломиться машина, то відлете колесо, то ще щось станеться. І справді були ситуації, коли було, власне, так, що ми їхали, не з того, не з сього мотор виключався і так далі. І він завжди був свідомий, що хтось мішає священникові доїхати до цих парафій. Теж були моменти, коли ми їхали в машині, і він мене запитував, що означають такі чи інші літери на номерах машини. Для мене це було, скажімо, таке питання невідомо навіщо. І він потім собі записував ці номера і каже: бачиш, ця машина їде перед нами цей самий день, кожну неділю, цей самий час. І пізніше він міняв ці служби Божі, не було тиждень-два, і потім знов хтось появлявся. І він каже, комусь я є потрібний, каже, кроме костьола ще хтось мною заінтересований. Він взагалі був в війську, в спецназі, служив, був парашутістом, переживав різні теж ситуації і каже, для мене це є все як на прозор бачив. І до чого я веду? Каже він, ці слова збулися в його житті, коли ми приїхали в парафію, він каже нашому пробощові, що сьогодні був той, той і той. Він його вислідив, показав йому листочок, каже, я цілий місяць списував дані. І каже, я сьогодні цю людину не за рулем на дорозі, а побачив в костьолі, зробився якийсь шум. І каже, коли я був в цій толпі, я собі подумав, зроблю так, як Ісус. Не буду ховався, не буду виходив іншими дверима захристії, я просто вийду. І він каже, коли я йшов, ніхто на мене не дивився. І каже, коли вийшов, сідав в машину, допіру хтось вибив з костьола, а вже було пізно, бо ми вже від'їхали. І він говорить, що сьогодні ці слова, каже так, для нього стали живими, що це є правда. Відомо, сьогодні треба було би теж Богові подякувати, що ми з отцем Олександром не переживаємо таких речей, і то теж дякувати Божій благодаті, і теж вам, котрі справді з вірою приходите в храм Божий, при яких ми справді відчуваємо себе прийнятими, любимими. Але Ісус, бачите, говорить ці слова, щоб показати теж, наскільки Любов Бога, вона є, з однієї сторони, цінною, вартісною, а з другої сторони, наскільки вона теж є, так скажемо такими словами, бомбардована з різних сторін, щоб бути знищеною. І ця Євангелія сьогодні вже так вживу, наживо вона коментує читання, яке ми чули з апостола Павла до Коринтіян. Це читання називається теж гімном любові. Як ми слухали уважно про цю любов, що було сказано, що вона є милосердна, лагідна, довготерпелива, не заздрить, не величається і з віри надії є найважливішою любов. Можливо, ці слова ми багаторазово чуємо в костьолі, для нас це вже є навіть, може, певна поезія святого Павла, це якийсь віршик на шлюб, на вінчання. Але ці слова є, власне, підтверджені сьогоднішньою Євангелією. І щоб перевірити, наскільки вони є живі в нашому житті, можна замість слова «любов» підставити слово, яке означає наше ім'я. Чи Коля, чи Петро, Лаврентій, Олександр, Ганя, Франя і так далі. І так собі прочитати, що Лаврентій довго терпить, Лаврентій милосердний, Лаврентій не заздрить, і тоді ціла правда виходить, чи так є, чи ні. Я не кажу, щоб ми перекручували слова Біблії, бо не про то йдеться. Але, можливо, часом варто собі поставити себе на місце даного, так скажемо, героя біблійного чи якоїсь ситуації і подивитися, наскільки це Слово Боже виконується в моєму житті. Чи це слово, яке ми сьогодні чуємо, воно підтверджує моє життя, чи воно осуджує мене, тобто воно мене картає. Якщо я не є довготерпеливим, якщо я не заздрю, якщо я не терплю, то чи ці слова сьогодні мене благословляють, чи ці слова мене картають? Кохані в Христі, Ісус Христос дуже часто навчав, власне, не десь інде, але в своєму оточенні, біля своїх. І тому ці слова, коли Він говорить, Він теж пригадує нам Євангелію, як одного разу на нього сказали, що він має злого духа, бо силою злого духа він виганяє сатану. І тоді він також оправдовувався і питався, якщо я силою злого духа, Вельзевулом, виганяю бісів, то ким виганяють бісів ваші сини? І це означає, що також хтось, крім Ісуса, молився, був таким екзорцистом, виганяли злих духів. І він запитує, хто ж тоді робить добре. Чи ваші сини, чи ваші діти, чи ваші ці екзорцисти, вони виганяють Божою благодаттю, чи також, як я, Вельзевулом. І там пояснює, що не може царство бути змішане, в собі не може бути сколочене, тому що не встоїться. І тому теж сьогодні ці слова є правдиві Ісусові, які Він каже, не може пророк бути прийнятим, тому що його питають, чи він не син Йосифа. Ми ж знаємо його. В іншій Євангелії будемо читали, чи це не син Марії та Йосифа, якого братів і сестер ми знаємо, які живуть серед нас. І навіть можемо сказати, що священник, котрий, можливо, може бути найсвятіший, найдобріший, коли є десь з нашого оточення, з нашого села, він завжди має за собою цю історію дитинства, історію сім'ї. Завжди можемо теж сказати, бо я знаю цього священника, як одного разу мені розповідали, тепер будучи власне, з молоддю в Карпатах, на цих реколекціях, то теж мені хтось сказав, що священник такого-то ім'я і ордену, я з цим священником ходила до школи, я знаю, що він погано вчився, я знаю, що він робив якісь там пакості, але колись я теж не ходила в костьол. І ця дівчина говорить, що сьогодні, коли я вже є такою віруючою людиною, коли я знаю, що слово католик це не означає слово віруючий тільки людина, коли допіру переконана в Божому діянні в своєму житті, стає віруючою. І каже, я сьогодні без проблем можу йти до нього до сповіді, розмовляти з ним, зустрітися, про щось запитати. В мене пропала взагалі ця бар'єра, яка перешкоджала мені його прийняти як священника, бо це для мене був хлопець зі школи, який часом десь там сумку сховав нам, чи двері тримав, щоб ми в клас не зайшли, чи там якісь праділки вчителям робив. І я не могла його побачити нормально як священника, бо для мене в орнаті стояв цей хлопець, цей розбишака, цей учень, який завжди на двійки вчився. І коли він, каже, правив служби, коли говорив проповіді, коли не було до кого і треба було піти до нього до сповіді, каже, тоді все в мене пропало, тому що я дивилась через якісь свої окуляри на цю людину. І це дуже часто можна почути, тому що легше нам чисто по-людськи прийняти чужу людину. Наприклад, приходить священник в нашу парафію, і ми не знаємо, допустимо, ще, як його звати, яке ім'я його, звідки він, на кого він вчився, яку професію має, чи він великий, чи малий, чорний, чи білий, правда? І кажуть, що має бути священник. І ми кожен собі вже думаємо, як він буде говорити, чи він співає, чи він танцює, чи він говорить грубим голосом, чи тонким, чи він посміхається часто, чи є серйозний. І кожен з нас собі строїть якусь людину. І пізніше, який би цей священник не був, ми його приймаємо, тому що Який інший вихід, правда? Приймаємо і пробуємо достосовуватися, і навпаки ще хочемо піти якби йому на руку, щоб так приобщитись з ним, щоб насправді ця людина не перешкоджала мені в дорозі до Бога, але справді помагала. Але це є правда, власне, коли навіть, скажу так по собі, коли сьогодні, їдучи часто додому, і десь там мама каже своїм сусідкам, що приїде мій ксьондз, що хто би хотів, то може прийти на службу в костьол. І для мене це є теж велика радість, коли в такий день я, наприклад, можу побачити в будний день там 30-40 чоловік на службі. Очевидно, там ходять 200 в неділю, і це не є якийсь великий процент. Але в порівнянні навіть з нашою парафією, де нас в неділю немає 40 чоловік, для мене це теж, скажімо, таке підтвердження, що для них це є щось важливе, приїде ксьондз. Чи це буде Яник з села нашого, чи це буде Вітя Курик, який є в Німеччині і приїжджає. Завжди є якась там толпа людей, правда? І це теж, з другої сторони, є таке питання, чи Ісус є прав в цьому. Чи Він насправді говорить з переконання, чи говорить притчами. І, скажімо, в цій всій похвалі, правда, колись я теж так, ну, подякував людям, що вони є і так далі. І каже одна жіночка, ну я йшла на город сапати, але там Нюся мені каже, що йде до костьола, бо буде мша. А ну то я кинула сапу і прийшла. І цей. Але так, скажімо, при нагоді, правда? При нагоді. Але це теж є добре, тому що могла піти далі, минути костьол і піти далі на город. Але скажімо, щоб це ж не було такого запалу, що всі летять, бо хтось має приїхати свій. Теж, коли з людьми не раз там розмовляємо, коли теж буває так, що совпадає, коли ми з ксьондзом Віктором разом з'їжджаємось, і не раз собі після мші святої лишимось, підемо в захристію, люди посідають, говорять. І теж часом нам згадують, як ми в садик ходили, як ми до школи ходили, як ми, наприклад, там перебігали дорогу перед машинами, хто встигне, і на нас кричали, і така там тетя Галя православна, яка майже завжди йде в костьол, коли ми приїжджаємо, хоча є православною, і каже, я завжди хочу піти і натішитись тим ксьондзом, який коло моєї хати перебігав, бо хотів встигнути перед машиною. І вона завжди нас таким прутиком, в неї повно безу було, ломала і вбила попідряд, і мене, і Вітю, і всіх, каже, а як тебе заб'є машина, то що буде? Але нам в голові тоді не вкладалось, ми, як то кажеться, були герої, і наоборот любили, як там колеса піщали від тормозів, як шофера там трубіли на нас, як через вікна там кулаками показували, і ми на город тікали, бо ж він не побіжить за нами, старий дядько. І вона каже, я хочу натішитись ксьондзом, який колись був таким вредним, але сьогодні є ойче духовний. І вона сьогодні ніяк не скаже, тільки ойче духовний, то ще по-польськи похвальоний, каже православна жінка. І для мене, наприклад, є таке підтвердження, що Люди можуть перестроїтись, правда? Але є щось таке в історії цих відношень, що може помішати людям прийняти, наприклад, прийняти, скажімо, свою людину. І навіть, скажімо, там в родині, в сім'ї нашій, пам'ятаю, колись я поїхав відвідати наших родичів, ну і хтось там каже: слухай, ти знаєш там ксьондзів, подумай, хто там такий сильний ксьондз, бо треба прийти, щоб нам твою хату висвятив, помолився, щоб в нас все добре було. І я так слухаю, слухаю, кажу, ну то подивися на мене, то ж я ж теж ксьондз. Ні, ну ти ксьондз, але ти знаєш, що є такі ксьондзи, які от відчитують, моляться і все проходить. Ти ж знаєш, то ти нам скажи, хто. Знаєте, і якби я був тим сильним ксьондзем, почав там кропити хату, вони б навіть не прийняли. Ну як це, що це Яник буде святив, та ти що? Та ж ти попроси когось. Там є такий ксьондз, і може навіть біскуп би прийшов, бо ж ти ксьондз, то він тебе послухає. І я не кажу, що це є певна неповага, але буває така певна бар'єра, де людина не може прийняти, власне, через віру. Через віру ми читали віра, надія і любов, а любов є найбільша. Але, власне, ця віра є першим порогом. І тому, коли Ісус робить чудеса, коли оздоровлює, навіть воскрешає, Він каже: твоя віра тебе спасла. А пізніше допіру, коли люди вірують, коли ми читаємо про покликання апостолів, коли вони повірили, наприклад, двоє учнів і залишили свого батька Зеведея в цій лодці з сітками при рибі, вони раніше повірили, потім понадіялись, що він каже правду і що з цього будуть щось мати, що їм щось вдасться в житті. І пізніше допіру була любов, де вони насправді настільки полюбили Ісуса, що, власне, святий Андрій, правда, помер теж на хресті, тільки святий Йоанн, один з 12 апостолів, помер своєю смертю. І це є така певна черга. Відомо, часом може бути, що ми кажемо, ні, раніше хтось любить, потім довіряє і так далі. Але в такій ґрунтовній дорозі відношень, чи між людьми, чи між Богом, завжди буде, власне, віра, надія і любов. Тому що дуже часто ми любов'ю називаємо якесь вподобання, може навіть закохання, може навіть нравствія, правда, хтось мені понравився. Але ця любов правдива, Божа, християнська, людини віруючої, є завжди в кінці, як цією короною, як таким завершенням і як пізніше вона стається ґрунтом, тому що вона ніколи не проминає. Цими словами сьогоднішніх читань ми є, власне, заохочені до цього, щоб передивитися своє власне життя, щоб насправді ми могли Повірити, і це вже на закінчення, в ці слова, які ми читали в пророка Єремії. «Перш ніж я сформував тебе в утробі, я знав тебе, і перш ніж ти вийшов з лона, освятив я тебе, пророком для народів я тебе призначив». І це є наша історія, кохані. Ці слова ми можемо, власне, зрозуміти після другого читання, після Євангелії, зрозуміти, в який спосіб Бог нас кличе до життя, навіщо ми є Богові потрібні. Це не є якийсь припадок, що ми живемо, це не є якесь совпадіння. Власне, Бог в своєму замислі вже думав про нас, поки ми ще прийшли на світ. І в кінці цього читання першого, власне, з пророка Єремії говорить Господь: «Бо я з тобою, щоб тебе врятувати». Тому теж дякуємо Богові за Його любов до нас, опіку, і просимо, щоб ми цю Божу любов могли берегти в своєму серці, розвивати і в цій любові служити Богові тут на землі, нашим ближнім, а колись прославляти Бога в небі. Амінь.